Усім привіт! Ви на каналі Expansion of IT Territory. Сьогодні продовжуємо розбір задач ISTQB Foundation Exam A. Йдемо далі по порядку. Задача номер 18. Яке з цих тверджень не є фактором, що сприяє успішному перегляду Successful Reviews? A. Учасники повинні приділяти достатньо часу огляду. B. Розбиття великих робочих продуктів на дрібні частини, щоб зробити необхідні зусилля менш інтенсивними. C. Учасники повинні уникати поведінки, яка може свідчити про нудьгу, роздратування або ворожість до інших учасників. І варіант D. Виявлені помилки слід визнавати, оцінювати та розглядати об'єктивно. Поставте відео на паузу та виберіть один правильний варіант відповіді. А також, якщо щось забули, можете перейти за відео підказочкою зверху та згадати, що таке рев'ю і яке ж воно буде успішним, при яких факторах. А ми переходимо до відповідей. Отже, варіант A є неправильним, оскільки достатня кількість часу для окремих осіб є фактором успіху. Варіант B неправильно, розбиття робочих продуктів на невеликі адекватні частини також є фактором успіху. Варіант C неправильно, уникання поведінки, яка може свідчити про нудьгу, роздратування тощо, також є фактором успіху. І варіант D правильний, оскільки під час оглядів можна знайти недоліки, defects, але не failures. Це важливо. Нагадаю, зверну вашу увагу, що задавалося питання про те, яке з цих тверджень не є фактором успіху. Це дуже важливо бути уважним та не пропускати цей момент. Переходимо до наступної задачі номер 19. Що з наведеного нижче є характеристикою методів тестування на основі досвіду Experience-based test techniques? Варіант A. Тестові приклади створюються на основі детальної інформації про дизайн. B. Елементи, протестовані в розділі коду інтерфейсу, використовуються для вимірювання покриття. Варіант C. Методи значною мірою залежать від знань тестувальника щодо програмного забезпечення та сфери діяльності. D. Тестові випадки використовуються для виявлення відхилень від вимог. Поставте відео на паузу та подумайте, який один варіант правильний, а ми переходимо до відповідей. Отже, варіант A неправильний. Цього разу ISTQB дало нам досить розгорнуті пояснення. Давайте їх подивимося.
Отже, варіант A. Це загальна характеристика методів тестування білого ящика White Box. Умови тестування, тестові випадки та тестові дані отримуються з тестової бази, яка може включати код, архітектуру програмного забезпечення, детальний дизайн або будь-яке інше джерело інформації щодо структури програмного забезпечення. Варіант B теж неправильний. Це загальна характеристика методів тестування білого ящика. Покриття вимірюється на основі тестованих елементів у вибраній структурі та техніки, застосованої до тестової основи. Варіант C буде правильним. Це загальна характеристика методів тестування саме на основі досвіду, про що нас і питали. Ці знання та досвід включають очікуване використання програмного забезпечення, його середовище, ймовірні дефекти та розподіл цих дефектів, які використовуються для визначення тестів. Більше інформації про Experience-Based Test Techniques ви можете подивитися за посиланням вище в куточку справа. А ми переходимо до варіанту D, який теж неправильний. Це загальна характеристика методів тестування чорної скриньки. Тестові випадки можуть використовуватися для виявлення прогалин у вимогах і реалізації вимог, а також відхилень від вимог. Про White і Black Box Test Techniques також можете подивитися за посиланням вище. А ми переходимо до задачі номер 20. Вона у нас буде по Equivalence Partition техніки, тому на ній ми трошечки засядемо та розберемо її детальніше. Отже, що від нас хочуть? Ви тестуєте спрощену форму пошуку квартири, яка має лише два критерії пошуку. Критерій перший – це поверх. Можливі три варіанти. Перший поверх. Ага, в англійській мові є варіант ground floor і first floor, типу як підвал і перший поверх, а також second or higher floor, другий або вище поверх. І також другий критерій – це садовий тип з трьома можливими варіантами: без саду, з маленьким садом, з великим садом. Тільки квартири на першому поверсі, давайте подивимося переклад, тільки з ground floor у них є сади. Форма має вбудований механізм перевірки, який не дозволить вам використовувати критерії пошуку, які порушують це правило. Це важлива інформація. Кожен тест має два вхідних значення: тип підлоги, поверху, тобто, та сад. Ви хочете застосувати Equivalence Partitioning, еквівалент розподілення, для покриття кожного поверху та кожного типу саду у ваших тестах. У результаті питання: яка мінімальна кількість тестів для досягнення 100% покриття Equivalence Partitioning? Варіанти відповіді 3, 4, 5, 6. Ви можете поставити на паузу, щось собі помалювати десь на чорнеточках та вибрати варіант, скільки тест-кейсів у вас вийшло написати, щоб покрити усі наші еквівалентні групи. Ось, а ми переходимо до відповідей. Отже, ISTQB нам говорить наступне. Маленький сад і великий сад можуть поєднуватися лише з ground floor, як нам було сказано раніше. Тому нам потрібно два тести з ground floor, які охоплюють ці дві перегородки садового типу. Нам потрібні ще два тести, щоб охопити два інших варіанти поверху перегородки та решту Garden Type Partitioning і також тип без саду. Всього получиться 4 тести. Тест-кейс перший буде покривати ground floor and small garden. Це у нас відповідає нашим параметрам, ми нічого не порушуємо. Наступний тест-кейс, тест-кейс 2, буде покривати ground floor, large garden. Третій тест-кейс буде покривати first floor, no garden, і четвертий second or higher floor, no garden. У нас не може бути тест-кейсу з first або second floor і якимось із типів садів, тому що, давайте повернемося до умови, нам було сказано, що only apartments on the ground floor have gardens. Тільки квартири на ground поверсі мають сади, тобто всі інші просто їх не можуть мати. Таким чином, правильна відповідь 4 тест-кейси, це буквочка B. А на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Більше інформації про Equivalence Partitioning ви можете поглянути за підказочкою зверху, так само, як і раніше.